Тим часом Міноборони Росії вербує на війну жінок ув'язнених. Мені цікаво, як заохочують засуджених.
І наскільки розповсюджена така практика, зараз Влад Величко про все розкаже.
Послуга з тюрми на кладовище тепер і для жінок. Міноборони Росії вербує на війну в Україні засуджених з жіночих колоній.
Росія лідер за кількістю жінок, які перебувають взагалі в в'язницях, світовий лідер визнаний, то було зрозуміло, що рано чи пізно вони на цей ресурс звернуть увагу, тим більше, що на чоловіках вони всю цю історію апробували.
Те, що росіяни ведуть агітацію в жіночих тюрмах, підтверджують у ГУР. І кажуть, це явище масове.
Так, мова йде про фактично всі місця утримання жінок ув'язнених і про різні категорії, в тому числі і тих, які засуджені за важкі злочини, окрім політичних.
Та й сама практика, коли разом із засудженими чоловіками на війну почали вербувати й жінок, не нова.
Вона розпочалася ще е, понад півроку тому, але останнім часом не зупинялась і набирає обертів.
Жінки потрібні через величезні втрати на фронті. І не лише медики та зв'язкові, а снайпери та штурмовики.
Вони рахують з точки зору наявності одиниці на полі бою, а якої статі ця одиниця для них за великим рахунком не важливо.
Набирають здебільшого серед тих, кому залишилося сидіти більше року. А для остаточного «так» засудженим пропонують.
Контракт на рік, де іноді на півроку, а в основному на рік, після якого як наступає амністія, якщо виживуть.
А ще гроші від двохсот двадцяти тисяч рублів. Це майже дев'яносто тисяч гривень на місяць. Утім, як кажуть у ГУР, не все так, як на словах.
Обіцяні терміни служби можуть переглядатись, і обіцяні умови служби можуть переглядатись, і, в принципі, за великим рахунком їх ні, ніхто ні про що особливо не запитує. Непоодинокі приклади відмов є, і інформація про це поступає.
У ГУР додають, мобілізуючи ув'язнених, Москва не зацікавлена у їх поверненні. Владислав Величко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.